Аварія на ЧАЕС є однією з найбільших катастроф ядерної енергетики у світі. Вона призвела до створення міжнародної шкали ядерних подій і одержала в ній максимальний бал – 7. Скласти конкуренцію Чорнобильській катастрофі може тільки аварія на японській станції Фукусіма, що відбулася у 2011 році. Вони перебувають на одному рівні небезпеки.
Попри поширену думку, аварія на ЧАЕС сталася не через ядерний вибух реактора. Такого не траплялося ніде у світі. Насправді відбувся тепловий вибух, який зруйнував реактор. Тепловий вибух став причиною згорання, яке намагалися загасити 10 діб.
За ці 10 діб щогодини викидалась в повітря приблизно така ж кількість радіонуклідів, атомів з нестабільним ядром, що здатні до радіоактивного розпаду, яку ядерна бомба, скинута американцями на Хіросіму, викинула за один раз.
У ліквідації наслідків аварії взяли участь понад 600 тисяч людей. Переважно цим займались військові, кадрові та мобілізовані з запасу. Вже у травні Міністерство оборони СРСР видало наказ про спеціальні військові збори з ліквідації наслідків.
Аварія на ЧАЕС змусила Міжнародне агентство з атомної енергії переглянути стандарти безпеки на атомних станціях та реагування на ядерні катастрофи.
Українська Чорнобильська зона відчуження – забруднена радіонуклідна територія, вільний доступ до якої заборонений, має площу приблизно 2,6 тисяч квадратних метрів, приблизно дві третини з них – це заповідник.
Місто Прип'ять, в якому жили працівники Чорнобильської атомної електростанції, розташовується зовсім поруч зі станцією, тому воно не змогло оговтатись від радіаційного забруднення навіть після дезактивації радіонуклідів. Популярні фото з мертвим готелем «Полісся» та парком розваг із чортовим колесом зроблені саме там. Однак у місті Чорнобиль, розташованому за 17 кілометрів від Чорнобильської атомної електростанції, життя існує.
У Чорнобилі розташований один із двох офісів Державного агентства з управління зоною відчуження. Тут є гуртожитки, в яких проживають працівники установ.
Хоча влада виселила людей, які жили на території сучасної зони відчуження, деякі з них повернулися до своїх домівок. Їх називають самоселами. Таких людей у Чорнобильській зоні близько 200.
Після аварії приблизно 90% зони відчуження ніяк не використовувалися людиною. Де немає людини, тваринам і рослинам краще. Протягом перших 5 років відбулося перезавантаження екосистеми, а вже потім почалося її відновлення. На теренах зони відчуження живуть понад 300 видів хребетних тварин, 75 з яких занесені до Червоної книги України. Зустрічаються тут і хижаки, зокрема вовки, рисі та ведмеді.
Хоч рослини у зоні відчуження на вигляд ніяк не відрізняються від вирощених на звичайному городі, їсти їх або їхні плоди все одно не можна. Разом із з'їденими чорнобильськими грибами або чорницею до організму потрапляють радіонукліди, кожен із них має свій термін виведення, і поки триватиме цей процес, відбуватиметься і опромінення.
З 2019 року четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції захищає новий безпечний конфайнмент – ізоляційна арка, яка накрила собою побудований у 1986 році об'єкт укриття. Конфайнмент шириною 257 метрів, висотою 108 метрів та довжиною 150 метрів може вмістити під собою Статую Свободи та Біг Бен. Він поступається висотою лише Ейфелевій вежі.
За багато років після аварії Чорнобильська зона стала одним із головних туристичних місць в Україні. У 2019 році до початку пандемії COVID-19 її відвідали близько 125 тисяч людей. Приблизно 80% з них – це іноземці з усього світу. До війни Чорнобильська зона була туристичним магнітом номер один для України.